Доброго часу доби, українці, українки, україночки. Велика подяка від сорок шостої бригади другого батальйону Іванчук Олені Іванівні, місто Вінниця, за надання ось цих антидронових білих маскувальних сіток посилених і хлопцям нашим смаколики різноманітні. Також шкарпетки, рукавички, цукерки, серветки, домашні супи домашнього приготування засушені, сало, печиво, антисептики для розпалення окопних свічок. Дякуємо, дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!